В сорок першому році мені вже було шість років. Я в лютому народилася, а в червні почалася війна. І я вже все розуміла. Почалася вона з того, що ми живемо біля залізниці. Так, залізниці, а в долині ми над річкою. Городи наші, хати наші. І семафор. І я, а мама працювала в дитячих яслах. Я пішла до мами через путь, залізницю. Тут біжить дядько від моста. Страшенно випалена на ньому воєнна форма солдат. Хапає мене за руку, а потім на руки і бігти, бігти на гору. Коли ми добігли вже до тих ясел, до будинку, до самого, вибухнув міст. Виявляється, це був підривник. У нього було завдання підривати мости по залізниці, а ми ж під самою залізницею. Наші наступали, німці відступали, і навпаки, і за селом стояли гармати. І ті гармати, вони стріляли такими снарядами, мені здавалося, що вони летять як поросята, такі здорові. І мені цікаво було дивитися, вибігає дядько, мамин брат, каже, тікай у погріб, чого ти вилізла дивитися? А в дитини, ну, потяг такий, мені цікаво все бачити, що робиться. Але війна позначилася на моєму здоров'ї. Думаю, на багатьох дітях так само. Мама лишилася з тридцять, в тридцять вісім років із сімома дітьми. Можете собі уявити, в ті роки, як було. Але ми всі дуже-дуже-дуже тягнулися. Ми всі дуже старалися. Ми хотіли вивчитися, ми хотіли, щоб у нас була цікава робота. Через те ми слухалися маму, молилися. Мама богомільна була. І вона нас витягла. Якби я була композитором, я б написала якусь оду про кінець війни, бо це просто було потрясаюче. Всі повиходили, всі кричали, хто плакав, хто сміявся, хто співав, хто танцював, хто що мав в руках, танцював з оцим по-молдавськи, отак піднімали, хто чашка, хто, хто, хто в кого що є в тарілці. І отак, отак танцювали, як оці такі колективні молдавські танці, кругами, хто дуже раділи. І обов'язково паради на Червоній площі у Москві, обов'язково на коні, як не Жуков, то хтось інший, а потім вже на машині приймають парад. Це обов'язково. Взагалі-то люди плакали, бо дуже багато не прийшло з фронту. Але були такі, що й напивалися, і стріляли, і казали, Побєда прийшла таку вашу мать. Ті, що воювали. Так що всяко було. Люди різні і по-різному сприймають усі події. Війна – це дуже страшно. Я як дивлюсь на цих наших молодих хлопців, у мене душа крається. І я не можу оці передачі, коли показують, як наші хлопчики там гинуть. Це, це для мене, я, я буду плакати цілу ніч, як я цю, цей сюжет подивлюся перед сном. Дуже боляче, душа болить. Душа болить. Росія настроєна на війну. Це ж видно скрізь. Вона і в Прибалтиці лізе, і, і, і Фінляндію там тримає ці кораблі підводні, і, і до нас без кінця і краю лізе, і Польщу лізе, і вже де там Непал, вже де вона тільки не лізе. Вона ж скрізь лізе. Ну, ну Путін іншим бути не може. Він кагебіст до мозку кісток. І в нього вже там того ботокса на тому обличчі, що він вже мислити розучився. Ну, подивіться ж на нього. Одні, одні очиці чого варті лишилися. І говорить одне, думає друге, а робить третє. Все, як було колись.
А в чому конкретніше? Можете якось деталізувати?
Росія превыше всього. Все, так було, так є.